Привіт, привіт, який чудовий світ! Щось їде, щось літає, щось плаває, пірнає. Привіт, привіт, це транспорт. Ну мовчіть, ну мовчити, транспорт. Готові? Поїхали! Бі-біп, бі-біп. Це дорога. Це місце, де їздять машини, вантажівки, таксі, автобуси. Це пішохідний перехід. Білі смужки на дорозі. Називають їх зебра. Нагадують зебру, правда? Білі смужечки. По них ми переходимо дорогу, коли це безпечно. А це світлофор, світлофор. Червоний, жовтий, зелений колір має. Світлофор нам показує, коли можна йти, а коли треба почекати. Червоний колір означає стоп, йти не можна. Ми чекаємо, коли проїдуть машини і нам засвітиться зелений. Після червоного у нас миготить жовте світло. Це означає підготуйся. Скоро можна буде йти. І ось зелене світло. Нарешті можна йти. Зелене світло можна йти. Червоне зупинись. Жовте почекай. Зелене можна йти. Вперед!
Червоне світло. Червоне світло.
Не можна йти.
Стоп, зупинись. Стоп, зупинись. Не можна йти. Жовте світло.
Чекай, значить, чекаємо.
Чекаємо. Як ми чекаємо? Стоїмо, чекаємо, чекаємо, спокійно стоїмо, так? Стоїмо спокійно. А зелене світло?
Можна йти.
Можна йти.
Це дорожні знаки. Це такі малюнки в табличках, які допомагають нам всім зрозуміти, що є поруч, пішохідний перехід, або як треба їхати, або куди їхати, або де зупинка, або де заправка. Машинка зупинилась. Час на заправку. Треба заправити пальне. Так, відкриваємо бак. Заливаємо. Готово. Закриваємо бак. Треба заплатити. Пік-пік. Готово. Можна їхати далі. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день. Водій автобуса біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп цілий день. Двірники автобуса шух-шух-шух, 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 двірники автобуса шух-шух-шух цілий день. Двері автобуса туди-сюди, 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 двері автобуса туди-сюди цілий день. Люди в автобусі вгору і вниз, вгору і вниз, вгору і вниз. Люди в автобусі вгору і вниз цілий день. Малюк в автобусі уе-уе-уе, уе-уе-уе, уе-уе-уе. Малюк в автобусі уе-уе-уе цілий день. Мама в автобусі чу-чу-чу, чу-чу-чу, чу-чу-чу. Мама в автобусі чу-чу-чу цілий день. Ось цей знак означає пішохідний перехід. Ось, ось цей знак означає, що поряд залізнична дорога.
Це автобусна зупинка. Зупиняється автобус. Ось такий знак автобуса. Ось цей знак ми часто бачимо у нас на дорогах, коли йдуть ремонтні роботи, коли стоїть поруч будівельна техніка. Нумо дивитись разом, який буває транспорт і для чого він потрібен. Це все транспорт. Це все, що їде, літає або плаває. Є транспорт, що їде по дорозі.
Повторюєш. Велосипед.
Велосипед.
Самокат.
Самокат.
Автомобіль.
Автомобіль.
Машина.
Машина.
Автобус.
Автобус.
Вантажівка.
Вантажівка.
Швидка допомога.
Швидка допомога.
Пожежна машина.
Пожежна машина.
Поліцейська машина.
Поліцейська машина.
Екскаватор.
Екскаватор.
Таксі.
Таксі.
Мотоцикл.
Мотоцикл.
Бульдозер.
Бульдозер.
Трактор.
Трактор.
Що це? Що це? Це синій трактор. Синій трактор. Синій трактор. Це трактор. Синій. І цей трактор теж синій. Два трактора. Один, два. Один, два. Два трактора. Обидва сині. Синій трактор і синій трактор. Два трактора. Цей трактор маленький, а цей трактор великий. Цей трактор маленький, а цей великий.
Трактор має колеса, круглі колеса. Коли він їде, він торохтить, торохтить. Він каже дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир, дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир, дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Давай разом. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир. Давай ручками ось так. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактор їде, торохтить, дир-дир-дир-дир-дир. Трактора мотор гудить, дир-дир-дир-дир-дир. Скажи, якого кольору ця машина?
Червона.
Червона,
Помаранчева.
помаранчева,
Угу. Жовта.
жовта, блакитна,
Блакитна. Синя.
синя, зелена,
Зелена.
рожева,
Рожева.
фіолетова,
Фіолетова.
сіра,
Сіра.
біла,
Біла.
чорна.
Чорна.
Джип, yes, джип є. Давай автобус швидко знайди. Ось, давай швидко. Так, таксі, таксі. Таксі. Таксі, де таксі? Так, давай таксі. Ні. Ось таксі. Так, так.
Так, це що, автомобіль? Так, це у тебе пожежна машина. А, аварійна служба, аварійна служба. Ось пожежна, ось пожежна, так. Так, давай швидку допомогу. Виу, виу, виу. Швидку допомогу. Так, є. Поліція, поліцейська машина. Є. Що там ще?
А це що це?
Трамвай. По коліям їде, так? Трамвай. І прибиральна машина. Є, все вийшло.
Так.
Так, і ось так зараз ставимо. І буде у нас оп, дивись, яка вежа вийшла.
І оця вежа.
Ще, ну давай спробуй. Ой! Упали. Треба тільки поруч, мабуть. Більше не вийде. Ну, треба дві в основі. Третя отак.
Ні.
Оп.
Спешу це.
Ну, добре, посунь. Або поруч роби.
Пусун. Пусун. Пусон.
Посунь трошки в сторону.
Пусон.
Посуньтесь, посуньтесь.
А! Пусун. Пусун. Ой, ну, ну, ось так. Дивись, я зробила.
Суньтесь, посуньтесь.
А! Пусун. Ми я з тобою граюся.
Скільки машинок?
Шість.
Порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість.
Так.
Є транспорт, що їде по рейках. Трамвай.
Дубай.
Трамвай.
Дубай.
Електричка.
Електричка.
Поїзд.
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 Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Що це в нас таке? Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту. Поїзд. Ту-ту. Ту-ту. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Машинки загубили свої колеса. Де вони? Де? Треба шукати. Оп! У нас тут якісь яєчка. Ага.
Зелене яйце. А тут зелені колеса. Де в нас зелена машина? Ось вона, ось зелені колеса. Кріпимо назад на їхнє місце. Так. Так, тут у нас рожеві колеса. Рожеві. Кріпимо їх. Так. Помаранчеве яйце. Всередині ще одне помаранчеве яйце. Що ж там всередині? Всередині в нас помаранчеві колеса. Кріпимо на місце. Так, погано видно. Зйомки. Жовте яйце відкриваємо. Відкриваємо. Опа! Жовті колеса. Ось сюди. Ось сюди. Так.
Є транспорт, що літає високо в небі.
Літак.
Літак.
Гвинтокрил.
Витоклів.
Повітряна куля.
Повітряна куля.
Ракета.
Ракета.
Планер.
Планер.
Високо літає, високо, високо. Високо, високо, високо. Пропелер так крутиться. Пропелер крутиться. Так, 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 так. Ось так.
Літак летить в небі. Ми летимо в літаку вище хмар. Ти літак, ти літак, ти літай. Ти літак, ти літак, ти літай. Вище хмар, вище хмар, ти літай. Ти літай, ти літай, ти літай. Ось літак. Літак. У нього є голова, хвіст і крила.
А ще є той транспорт, що пливе по воді. Човен.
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 Корабель,
Корабель.
катер,
Катер.
вітрильник,
Будильник.
гідроцикл,
Викочиколь.
гідроцикл, гідроцикл, пором,
Викочиколь. Полом.
пором,
Полом.
яхта,
Яхта.
субмарина.
Суперліна.
По морю пливе човник малий, вітер підганяє його чарівний, хвилька гойдає, сонечко сяє, веселий човник усіх нас вітає. Привіт! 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 Ой, дивись, човник пливе, помахаємо йому ручкою. Привіт, човнику! Привіт! Привіт! Тебе все вийшло. Ура, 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 ура! Ура! Я грибу, грибу, грибу проти течії. Весело, весело, весело мені. Я грибу, грибу, грибу проти течії. Весело, весело, весело мені. Літак літає, плаває чи їде по дорозі?
Літає.
Літає, правильно. Корабель, вітрильник, пливе, літає або їде по дорозі.
М, Пливе.
Пливе, правильно. Так, а машина, машина пливе, літає чи їде по дорозі?
Їде по дорозі.
Так, молодець!
Червона машина їде по дорозі. Зелена машина їде по дорозі. Синя машина їде по дорозі. Бі-біп, бі-біп. Жовта машина їде по дорозі. Помаранчева машина їде по дорозі. Фіолетова машина їде по дорозі. Рожева машина їде по дорозі. Бі-біп, бі-біп. Крутяться, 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 колеса автобуса крутяться цілий день.